Коли вам потрібно виконати якусь складну задачу в інфобізнесі, яка потребує на виконання багато днів, наприклад, написати книгу, то є одна проста техніка, яка допоможе вам виконати цю задачу. Дізнався я про неї від Іцхака Пінтасевича і зараз хочу поділитися цією технікою з вами. В чому суть цієї техніки? І так, вам треба зробити три плани для себе. План мінімум на день, оптимальний план на день і план максимум на день. Для мого прикладу, план мінімум – це написати одну сторінку за день. План оптимальний – це написати три сторінки за день. І план максимум – це написати 5-10 сторінок за день. І далі ваша ключова задача кожен день виконувати хоча б план мінімум, а краще оптимальний план. Але якщо у вас в процесі того, як ви будете виконувати свій план мінімум, з'явиться натхнення і бажання, то ви можете замахнутися вже на план максимум. З таким підходом ви через певний проміжок часу закриєте ось цю свою задачу, бо ви кожен день будете над нею працювати. В якісь дні ви будете працювати трошки, а в якісь дні, коли буде натхнення, ви будете працювати багато. І це дуже круто.